Отже, через тиждень цих усвідомлень Андрій розуміє, що в нього є декілька частин особистості. Одна дуже енергійна, яка любить грати в футбол. Друга частина – це творча, яка любить читати книжки і малювати. І третя більш спокійна. Що важливо? Коли ти розумієш, усвідомлюєш, що в тебе є різні частини особистості, важливо їх не примусити зникнути і сказати, що я тільки такий і все, а давати їм проявлятися, вигулювати свої різні частини себе. Наприклад, сьогодні я енергійна, через 2 години я спокійна, через 5 годин я хочу помалювати. І це нормально. Наступний крок – це уяви ти через 5 років. Де ти, з ким ти, що ти робиш. Тут не потрібно фіксуватися у якійсь одній професії конкретній. Йди через, що я хочу робити. Наприклад, щось майструвати руками. Або я хочу допомагати людям. Це буде творчість якась може, а може я буду займатися комп'ютерами. Ці цінності тобі краще допоможуть сформувати свою ідентичність. Підсумовуючи, перше, звертай увагу на свої емоції і потреби. Друге, експериментуй з активностями. І третє, які цінності зараз для тебе найважливіші.